Нарешті сталося. Останній день, остання виховна година. Без інструктажу з техніки безпеки ніяких канікул. Хоч і знають їх діти, але це ж діти. Діємо за прислів'ям: повторення – мати навчання. Повторили? А тепер пишемо листа самому собі. Це вже традиція. А традицій ми дотримуємося. Важкувато, думати треба, але й тут справилися. Начебто все й зробили, але ще треба отримати дозвіл на канікули. Це, по-перше, цінна річ, покажеш батькам, і вже до школи ніхто відправляти тебе не буде. А по-друге, цей дозвіл трошки чарівний. Тут є побажання на гарні канікули, і ці побажання обов'язково збудуться. Треба тільки вірити. Правда, прийшлось трошки побігати, пошукати підказки. Квест непростий був, але і тут впоралися. Нарешті прийшов час прощання із шостим класом.
До побачення. Ну все, поїхали у сьомий клас. Гайда сюди. Goodbye до вересня. Всім до зустрічі. Всім до побачення. Всім до осені. Пока! До побачення.
Всім пока, я буду за вами сумувати.
Всім пока. Зустрінемось першого вересня. До побачення. Vivat!